На півторагодинну шарпанину із заламуванням рук, погрозами та обопільними звинуваченнями перетворилося спілкування луцьких даївців із кермувальником автомобіля «Пежо» на одній з міських вулиць. Інспектори лише попросили показати документи на машину. Власника легковика це так обурило, що він зачинився всередині, а вийшов назовні тільки коли побачив відеокамеру. Згодом виявилося, увесь концерт через кілька порушень. Платити за них штраф водій не хотів.
Нешвидка, але не за правилами їзда для 34-річного Олександра перетворилася на жах. У салоні його малолітражки всі 40 градусів за Цельсієм, а чоловік уперто не виходить назовні для спілкування з представниками міліції. Каже, нічого не порушував, тож і не відповідатиме.
Значить, під час нагляду за дорожнім рухом в місті Луцьку по вулиці Набережній мною було помічено автомобіль, який безпричинно рухався в лівій смузі, тобто порушував правила розташування, рухався безпричинно в лівій смузі, порушив пункт правил 11.2, 11.5 правил дорожнього руху.
Та визнавати свою провину кермувальник легковика не квапиться. Він увімкнув аварійку, заблокував двері і не виходить з авто. Тактику змінив, коли побачив відеокамеру.
Я перепрошую.
Якщо я такий злосний, хай викликають сюди двох понятих, визивають лавету, складають протокол затримання. Я не проти. Просто для мене це принципова справа, зрозумійте мене. Це не вперше в моєму житті, і я буду надалі так працювати з працівниками. Коли вони мені просто, у деякі працівники вон хамлять мені, забирають мій телефон. Як я маю з ними? Я просто їх боюсь, реально. Я їх боюся, я боюсь, от ви приїхали на камеру, я вийшов.
Вийшов, але ненадовго. Після вмовляння чоловік показав права і хутко назад до салону. На інші запитання даївці відповідати не хоче, оглянути авто не дає, тож міліціанти йдуть на штурм.
Та ладно, ну то що ж то? Закривай його туди.
Я показую документи всі. Ну що, це нормально, так?
Нормально. В машину його туди.
Да? Я показую, я покажу всі документи, в мене все є. Ну що це таке? Ви чуєте чи ні? Відео.
Відео буде потім. Ми його попросили пройти до свого службового автомобіля і не чинити протиправних дій. Він відразу нам вчинив непокору законним вимогам працівникам міліції, намагався мене відштовхнути від себе, при цьому через вікно бокової передньої дверки проникнути знову таки в салон свого автомобіля і залишитися далі там зачиненим. До нього були застосовані заходи фізичного впливу, тобто прийоми рукопашного бою.
Автівку Олександра міліціанти оглядають уже за 5 хвилин при свідках із відеокамерою. Кажуть, чому затриманий 1,5 години влаштовував виставу, збагнули одразу. Немає страхового полісу, аптечки, вогнегасника. Затриманого доправляють до райвідділу. Далі в цій ситуації, зазначають міліціанти, розбиратиметься суд. Олександр Стернічук, Інна Суховерхова, Луцьк, НТН.